Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Через шторм на озері Байкал були знерухомлені кораблі, що буквально примерзли один до одного. В мережу виклали відео, де величезні човни не здатні рухатись через льодяну кірку. Українці в коментарях жалкують, що це лише на певний час, і з теплом кораблі знову зможуть виконувати завдання. Раніше повідомляло, що на Байкалі розгулявся шторм. Пориви вітру сягали до 30 метрів на секунду, що так само не сприяло для руху суден. Без льоду та такого холоду, але штормить і Чорне море, через що флот РФ не може виконувати бойові завдання. Тим не менше, російське угрупування в Чорному морі зменшилося, але посилилося підводним човном. Відтак окупанти тримають на поготові 20 ракет типу «Калібр». У Чорному морі вороже угрупування кількісно зменшилося до 9, але якісно посилилося підводним човном. Таким чином, на поготові 3 ракетоносії, один з яких підводний, а значить і 20 калібрів. Йдеться у повідомленні. Зазначимо, що днем раніше ворожий флот РФ у Чорному морі налічував 11 кораблів, серед яких було 3 великі десантні кораблі та 2 надводні носії калібрів. Через шторм був пошкоджений один із ракетоносіїв та відведений в бухту. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що Україна вже перемогла Чорноморський флот Російської Федерації. Він зазначив, що наші війська завдали нищівної поразки російському флоту. Як заявив Жданов у своєму блозі на YouTube, нині Чорноморський флот РФ максимально притиснутий до берега. По-перше, ми вже його перемогли. Вже з'явилась стаття про втрати Чорноморського флоту Росії у цій війні. І я скажу, що ми вже завдали нищівної поразки Чорноморському флоту РФ. Це перше. Друге, ми загнали цей флот і максимально притиснули до російського берега. Вони зараз перебувають на траверсі між Новоросійськом і десь Ялтою. З-під Ялти вони не вилазять. Вони бояться потрапити у зону ураження наших протикорабельних комплексів типу «Нептун» і «Гарпун». Це британський і український комплекс, пояснив Жданов. За словами експерта, російська влада боїться розповісти власному народу, що крейсер «Москва» затопили двома українськими ракетами «Нептун». Крім того, Кремль боїться сказати, що сталося з екіпажем цього корабля. Я вже не кажу про решту, там 17 плавзасобів, із них більша частина – це бойові кораблі, есмінці, великі десантні кораблі, до речі, їх вже давно потоплено. Так що ми вже його перемогли, додав він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.